Молодий бунтівник у Брістолі. Розділ 14. Але це жахливо, тату. Невеличкий шум нікому не заважає. 13-річна Лідія Мюллер кинула ще один камінчик в ущелину. Це була гра, в яку вони завжди грали, прогулюючись разом крутим берегом річки Авон. Гра, схожа на змагання. Скільки камінчиків застрягне в кущах, а скільки впаде на дно ущелини. Сьогодні у Джорджа Мюллера не було настрою забавлятися. Лист від сусіда, що лежав у нього в кишені, здавався важчим, ніж повний кошик камінців. Вимоги сусіда просто приголомшили Джорджа. Йому було боляче. Він напружено думав, що сталося б, якби він допустив це. Річка, яка завжди виблискувала внизу, як нова монета, сьогодні здавалася смердючою, але Джордж був радий, що Лідія йшла поруч. Така схожа на нього серйозним обличчям, тонкими рисами та правильно піднятими кутиками уст. Вона завжди була уважною слухачкою. Джордж машинально нахилився, підняв камінчик і покрутив його в руці. «Ні, Лідіє, вимоги цих людей обґрунтовані. Ти забуваєш, що наш власний будинок знаходиться далеко від притулків. У мене теж боліла б голова від постійного шуму, якби ми жили по сусідству. А окрім шуму є ще й інше. Кожної зими забиваються каналізаційні труби. Занадто багато дітей живе в наших будинках, і на всій вулиці не вистачає води. Я нічого не знаю про каналізаційні труби, Лідія зробила гримасу і один за одним кинула декілька камінців в ущелину. Але знаю одне – ці люди недобрі. Та це не важливо. Мені ніколи не подобалася вулиця Вільсона. Вона дуже негарна. Коли я була маленькою і ти брав мене туди, мені хотілося плакати. Всі ці будинки, що вишикувалися немов під лінійку. Якби я була сиротою, я б ні за що не погодилася жити на вулиці Вільсона. Джордж подивився на дочку. Вона безтурботно забавлялася грою в камінчики, не надаючи її словам великого значення. Він запитав жартома: «А де б ти хотіла жити?» Перед тим, як відповісти, дівчинка знову кинула камінчик в ущелину, змахнула руками і, звертаючись кудись до долин на окраїні міста, сказала: «О, татусю, мені хотілося б жити на просторому відкритому місці, де можна вдихати запах моря, де можна вволю бігати, гратися, пустувати, не боячись кому-небудь завадити своєю присутністю, де всюди поля, луки. Ось чому, татусю, я радію, що в нас так вийшло з вулицею Вільсона». Радієш? Чому радієш? Тому що саме в такому місці ми будемо жити, коли ти побудуєш свої притулки. Це буде відкрите, просторе місце, де багато морського повітря. Внизу на річці з'явилося все більше барж. Джордж та Лідії Майже дійшли до того місця, де Авон, розширюючись, утворює широку бухту. Там вони зупинилися, як завжди, і немов заворожені дивились вниз. Ох, Лідіє, Лідіє, ти просто маленька мрійниця, відірвана від життя. Живучи зі своїм батьком, ти стала такою ж, як він. Хіба ти не знаєш, моя дівчинко, що ми будемо вдячні Богові, навіть якщо він допоможе нам знайти будинок у бідному кварталі? Лідія подивилася на батька мрійливо задумливим поглядом і відповіла: Тату, а коли Бог вже стільки нам дав, то чому він не дасть нам ще трохи? Я маю на увазі відкрите просторе місце. Добре, припустимо, що він дасть. І що ж ми зробимо з тим місцем? Побудуємо притулок, відповіла дівчинка простодушно. Бачиш, я не така вже й непрактична. Татусю, подивися он на той корабель з іспанським прапором. Може, це пірати? Так, вона його дочка у всьому. Її мрії, що несуться до незнайомих екзотичних країв, її несвідома проста віра, що Бог керує її вчинками та справами так само уважно, як він керував ділами Іллі. Так, вона його дочка, він сам її виховав і навчив цього. Враз до свідомості дійшло значення слів «збудувати притулок». Можливо, через неї Бог відкриває йому шлях. Не орендувати, а побудувати. Миттю він уявив собі величезну спальню, зручну кухню, багато кімнат, достатньо для того, щоб ізолювати дітей при простуді й гарячці, зручні пральні, а десь в глибині кімнат кабінет. І все це на відкритому просторовому місці. «Побудувати притулок?» – голосно запитав він. «Так, звичайно», – луною відгукнулася дівчинка. «Нехай благословить тебе Господь, Лідіє. Ні, ти все ж не практична, ти істинна дочка Джорджа Мюллера». Вибравши камінець розміром з куряче яйце, він жбурнув його через скелястий частоскіл і зупинився, прислухаючись. Незабаром він почув плескіт і зрозумів, що його старання винагороджено. Тієї ж ночі він схилився на коліна в своїй кімнаті і помолився найпалкішою молитвою. «Ти бачиш, Боже, що ми мусимо вибратися з вулиці Вільсона. Кожен з нас повинен догоджати ближньому. Ти сам так навчав. Я знаю, ти не бажаєш, щоб ми перестали існувати. Ми можемо знайти інше місце в бідному кварталі, але це не дуже добре. Ми можемо також знайти підходяще місце і збудувати новий власний притулок, який би відповідав нашим потребам. Тому, Боже, я віддаю все це в Твої святі руки. Мені потрібно знайти біля 7 акрів землі тут, у Брістолі, на височині, якщо можливо. Також мені потрібний архітектор, щоб збудувати дім, скажімо, на 300 чоловік, і мені потрібно щонайменше 1000 фунтів. Він молився однією і тією ж молитвою день і ніч упродовж 36 днів. Молився, коли йшов через усе місто зі свого дому до церкви, молився, коли Мері думала, що він уважно слухає її.
Необхідність виїхати з вулиці Вільсона ставала неминучою. На 36-й день, 10 грудня 1845 року, Мюллер отримав відповідь. Конверт, який прийшов, відкрила Мері. «Джордже, тут 1000 фунтів! Прямо в конверті. Це найбільша сума, яку ми коли-небудь отримували за один раз. 1000 фунтів, Джордже Мюллер! Як ти можеш бути таким спокійним?» Я спокійний, тому що я молився, я просив Бога. Дійсно, не відчував ні полегшення, ні здивування. Мері зауважила. Так, ми молилися досить довго, цілий місяць. Сьогодні рівно 35 днів. В очах Бога це ніщо. Я просив Бога подати мені знак, чи потрібно будувати, і я знав, що отримаю його. Тепер він був впевнений, що Бог надішле решту, але необхідно було ще молитися і чекати. Відкрите просторове місце поки що залишилося мрією 13-річної дівчинки. А щоб здійснити цю мрію, потрібно було неймовірне напруження сил. Через 4 дні після канікул повернулася з Лондона сестра Мері. Ще до сніданку вона з'явилася на вулиці Поль, щоб розповісти про поїздку. Джордж був голодний. Його набагато більше цікавила гаряча каша, ніж розповідь про поїздку до Лондона. «Цукор, будь ласка, ще тарілку каші», – перебивав він розповідь, прекрасно розуміючи, що це звучить непривітно. Мері розсіяно поставила перед ним другу тарілку каші, а сестра продовжувала теревенити. «Знаєш, я була вже там 3 дні, а...» «Молоко», – перебив Джордж з наповненим ротом. Мері спохмурніла. А останнього дня я пішла на молитовне зібрання і там зустріла молодого чоловіка, який прочитав твою книгу про притулки, Джордже. І він теж зацікавився цими притулками. Я розповіла йому, що ти збираєшся будувати. Джордж миттю проковтнув кашу. І що ти молишся за притулки? Ця жінка ніколи не скаже все відразу, з прикрістю подумав Джордж, а сестра скоромовкою продовжувала. О, я забула сказати, що він архітектор і що він сказав, що допоможе тобі. Вона піднялася за столу, на її обличчі сяяла задоволена усмішка. Так, Джордже, цей чоловік сказав, що побудує тобі притулок. Перед тим, як відповісти, тут, на цьому ж місці, він подякував Богові. Дякую тобі, Боже, що ти почув мою палку молитву і послав мені те, що я просив, таким шляхом, про який я і не мріяв. Він приїде до Брістоля, щоб керувати усіма будівельними справами і не візьме за це ні пенсу, продовжувала жінка. Джордж перебив. Одне запитання. Ти забула найважливіше. Він християнин? Сестра Мері аж підскочила від обурення. Ну, Джордже, не будь таким вимогливим. Підійшовши до плити, кинула на ходу. Звичайно ж.
Минуло ще 2 місяці. Пожертвування надходили слабко, і фонд будівництва поповнювався повільно. Якось Джордж почув, що Ешлі Дауні продається ділянка площею близько 7 акрів. Наступного дня, переборюючи супротивний лютневий вітер, він поспіхом вирушив у Ешлі Даун. Чим далі він проходив від міста, тим менше зустрічалося будинків. Даун розмістився на окраїні сиротливо самотнім безлисим пагорбом. Брістольці не любили цього пустинного місця на величезному вапняному насипі. Звідси було видно усе місто. Сюди не долинав ні шум поїздів, ні гудки пароплавів, ні міська суєта. 7 акрів. Цілком достатньо для будівництва, але як впевнитися, що це саме те, чого бажає Бог? Раптом він згадав Девон і відчув, що вперше за багато місяців вдихає чистий запах моря. Там, у самому Брістолі, морське солоне повітря зіпсоване змішаним запахом іспанського тютюну, індійського рому і брудної води біля пристані. А зараз, вдихнувши свіже повітря, він так чітко почув голос Лідії, ніби вона стояла поряд. Відкрите просторе місце і багато повітря, місце, де можна вдихати запах моря. Так, Господи, ти почув мене, дякую тобі. Це буде Ешлі Даун, якщо я зможу оплатити вартість ділянки. Це була єдина серйозна перепона. Наступного дня він вирушив до хазяїна ділянки, але не застав його вдома. Покоївка попросила зачекати, та Джордж не мав ані найменшого бажання чекати. Він стрімко кинувся до нього в контору. Діставшись туди, дізнався, що пан недавно пішов. Спантеличений і засмучений, Джордж не знав, що робити далі. Щось підказувало йому, що для такої затримки є якась причина, щось попереджувало його не наполягати на пошуках хазяїна. «Зачекай до завтра», – втримував його голос, і Джордж пішов додому. Весь вечір його не полишало відчуття, що він вчинив правильно. Наступного дня він прийшов до цього чоловіка прямо в контору і застав його там. Однак власник прийняв його не зовсім привітно. «Чому ви не прийшли вчора?» Джордж почав пояснювати, але його перебили. «Я чекав на вас, витратив цілий вечір, чекаючи. Немає потреби казати вам, що мене ніщо так не хвилює, як марна трата часу. Якщо бути відвертим, містере Мюллере, я ледве стулив очі минулої ночі. Прокинувся о 3:00, до 5:00 не міг заснути і весь цей час неначе чув голос, який повторював: «Продай Ешлі Даун Мюллеру». Сер, справа в тому, що набридливий голос говорив: не вимагай забагато у Мюллера, не роби вигоди для себе, візьми по 60 фунтів за акр. А я розраховував взяти по 180 фунтів за акр. Я втрачу на кожному 120 фунтів.
Якби ви прийшли вчора, Мюллере, як вам і слід було зробити, то цей голос не набридав би мені. Думаю, що так. Джордж враз підрахував, скільки все це коштуватиме разом. Зможе купити цю ділянку. Як вам дякувати, сер? Не варто. Негайно сплатіть за 7 акрів і більше не набридайте мені. Отже, у Джорджа тепер є земля і архітектор. За 6 місяців у фонд будівництва надійшло вже більше 11 тисяч фунтів. 5 липня 1847 року розпочалося будівництво в Ешлі Дауні. Через 2 роки всі рахунки були сплачені і у фонді залишилося 700 фунтів. Притулок в Ешлі Дауні був готовий прийняти своїх сиріт. Джордж та Мері стояли на підвищенні і дивилися, як схилом піднімаються діти. 300 сиріт переселилися зі старих будинків на простір, куди південно-східний вітер приносив морське солоне повітря, як і на морському узбережжі Девона. Діти все йшли і йшли, прямуючи до величезного цегляного будинку, який і від сьогодні повинен був стати їхнім новим домом. Серед них було 120 старожилів з вулиці Вільсона, 180 новачків, які були взяті прямо з брістольських нетрів, менші дівчатка в білих пелеринах і капелюшках з полями, старші в білих фартушках та темно-синіх спідничках, маленькі хлопчики в чистеньких піджачках та кашкетах з блискучими козирками, старші у довгих вогняних штанах і білих сорочечках. Всі вони проходили повз Джорджа та Мері і заходили до нового дому. Джордж подумав, що це найпрекрасніше видовище, яке йому коли-небудь доводилося бачити. «Ніколи не забуду ці останні 3,5 роки, Мері», – промовив він задумливо, з відчуженим виглядом. Диво шилінгів та фунтів. Ось як слід було назвати це. Як багато чудес показав нам Господь! Вони стояли заспокоєні і дійсно щасливі. Поки мимо проходили сироти, в їхній пам'яті зринали ті часи, коли надходили перші соверени в паперових пакуночках. Жінка, яка продавала свій золотий ланцюжок, сережки та брошку. Той день, коли хтось приніс 120 фунтів та багато інших божих дарунків, здійснених через окремих, зовсім незнайомих людей. Остання дитина, дівчинка з волоссям кольору сонця, при заході зникла за дверима. Ось так, Мері, наш притулок і наші 300 дітей. Ось і все, все зроблено. Так, луною обізвалася Мері, все зроблено. Але перед тим, як вони встигли ще щось промовити, з будинку вибігла економка. Містере Мюллере, я всюди шукаю вас. Ніхто не вміє користуватися новими газовими плитами, а водопровідні крани на третьому поверсі.
Треба йти, Джордже, сказала Мері. Економка звернулася до Мері. Місіс Мюллер, молодші дівчатка не можуть знайти свої блузочки. Джордж засміявся. Я був неправий. Так, дяка Богові, я був неправий. Неправий, Джордже? Що ти хочеш цим сказати? Я сказав, що все зроблено, Мері, але це не так, ще не все зроблено. І знаєш, я думаю, що навряд чи коли-небудь буде зроблено все. Він взяв її за руку, і вони разом увійшли в новий притулок.